Сайт аукціону.
Так, починаємо з засідання земельної комісії в присутності представника земельного відділу і раз, два, три, чотири, п'ять членів земельної комісії. Що пропоную почати, і, а, і представник архітектурного відділу. Пропоную почати. Хто за? Проти, утрималися, немає. І пропоную почати з розгляду питань у нас присутні громадяни. Давайте з їхнього питання і пропоную Антону зачитати питання.
У нас є <clears throat> питання, звернулися громадяни на розробку детального плану території Семена Рощі Гершкович. Є Галина Михайлівна, архітектор у нас, вона буде тоді представляти дане питання.
Я, я скажу. Угу.
Це яке питання?
На розгляд комісії е, представляється колективне звернення громадян, мешканців Журавлиного масиву е, в селі Минай про надання дозволу на розроблення детального плану для житлових будинків садибного типу в урочищі Гершковичі в селі Минай на
дев'ятнадцять.
Добрий день.
території нашої сільської ради. Вони подали колективне звернення, ми знаємо, де воно знаходиться. Для депутатів ось це масив. Тут вони проживають, а це тут їхня територія, яку вони використовують. Я правильно, правильно
Так,
Так, так,
говорю?
так, так.
правильно.
Ось. І тепер люди хочуть собі зробити оці земельні ділянки, розробити детальний план для того, щоб вони могли е, побудувати індивідуальні будинки.
В подальшому приватизувати і...
По генеральному плану це передбачено.
Треба просто деталі...
Так, детальний
Ну.
да, деталізувати.
план треба робити.
Ні, ні, не маю на увазі, що ми ж нічого, ну.
Воно, що воно не суперечить містобудівній документації. Все це правильно. Так.
То все, хтось якісь є заперечення з членів земельної комісії, громадян є. Ставлю на голосування, хто за те, щоб задовольнити дану заяву на сесії, хто за, проти, утримались, немає. Одноголосно, п'ять за.
Питання проходить на сесію.
Все. Ви почекайте сесію, буде
Позитивно.
Ми ще хотіли, якщо можна, викопіровочки з цих різних документів, які у вас присутні, там може, якщо можна скинути на Viber записи комісії теж. Ну, це для нас, як перестраховочка. Ну.
Ну, воно буде на сайті.
На сайті буде
на сайті.
Воно на сайті. Так, воно буде все на сайті.
все добре, добре.
Офіційний сайт.
Воно, воно все на сайті комісії, воно
Вся комісія буде на сайті.
Ми вам віримо, Антон.
на сайті.
Добре.
Так, будь ласка.
Ну, це маєш довіру, це велика віра.
Так, так, ми з ним давно
Все.
Воно буде на сайті.
не
Е, і ще одне, будь ласка, питання. А відповідь буде в письмовій формі?
У вас є,
Земель,
Рішення буде.
це буде рішення,
земельної.
Рішення за,
це буде
Рішення
це буде рішення
рішення,
сесії.
сесії.
рішення сесії,
Офіційне, так?
Земельної комісії зараз я маю на
рішення
Рішення
увазі. Це
сесії.
сесії буде.
рішення сесії вже.
Дивіться, земельної комісії, якщо ви захочете, буде протокол
Земельна комісія йде на сесію, а рішення сесії приймає.
Офіційне.
підписаний.
Угу, да, да, так.
Ну.
Да, буде підписаний протокол і буде рішення сесії.
Угу.
Це
Після того.
А, а, а коли термін це все
результат рішення сесії.
Коли ми
Через де...
оформ, оформлено?
сесію змо... Коли сесія буде?
На протязі десяти днів має бути сесія, і потім десять днів на підготовку документів, тобто ну, до двадцяти днів, але рішення буде на десятий день після цього.
Ага. Коли?
Угу. Ви повідомите нас про, про сесію, да?
Ну, на...
Ми хотіли би бути присутніми.
То в Антона може чи є начальник.
Та знову ж таки на сайті і буде, не? У вас воно записано.
Просто у нас не, ну, деякі люди ну, не користуються, у нас просто у
Так воно, якщо вже комісію
Ну, то
нас
воно пройшло,
Антон
різна, різна
то
вас знає, Антон,
вікова
звичайно на сесію
Антон вас повідомить.
категорія.
проходить. Ну, бо комісія рекомендує проголосувати.
Ну як, ну ми просто ваших нюансів так не дуже знаємо.
Ні, так є на відео, якщо ви переживаєте, що ми не проголосуємо,
Ми допитуємося.
Ні, ну, всяк буває,
є на відео. <laughs>
В
да?
Да.
принципі, ми
Ви знаєте Антона.
Да.
Ви маєте, він має від вас велику довіру. Так що вірте в те, що він сказав, що
Так що якщо щось не так, б'єте Антон.
Я понял.
так буде.
За всіх депутатів отуваюся його.
Нас не знаєте, але його знаєте.
Да, да. Вам велика честь випала, бачите, скільки тут жінок.
Так що воно буде прийнято рішення, проголосувала комісія, всі одноголосно, так що.
Все ясно, добре. Все, дякуємо вам, гарного дня вам.
Міша, пропоную. Ну що, продовжуємо, так? Що, ну давай тоді рухаємося по порядку денному з першого питання. Ми вже ж не підпустили громадяна. Давай з першого питання і по порядку. По порядку.
Перше питання у нас буде розгляд заяви Ігнацевича Володимира Івановича про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою відведення земельної ділянки орієнтовною площею вісім сотин для будівництва обслуговування житлового будинку на території сільської ради. Але відділ земельних ресурсів розглянув дану заяву і рекомендує відмовити в задоволенні даної заяви, оскільки відповідно до пункту п'ять розділу перехідних положень зараз військовий стан заборонено виділяти дані земельні ділянки таким цільовим, ну, взагалі в приватну з комунальним.
Добре, зрозуміло. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб відмовити задоволення даної заяви, хто за, проти, утримались, немає.
Друге питання у нас розгляд заяви.
Шість за.
Друге питання у нас розгляд заяви Козик Романа Ярославовича щодо надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею двадцять чотири сотини для сінокосіння, випасання худоби, розташованої за межами Розівка на території Холмківської сільської ради. Однак ми, ознайомившись з відділом земельних ресурсів з даним матеріалом, рекомендую теж відмовити в задоволенні даної заяви, оскільки земельна ділянка намічена для відведення, яку людина просить, є в водному фонді канал, а також там є землі пайові, тобто чіпляє дорогу пайову і так далі. Тобто відділ земельних ресурсів рекомендує відмовити.
Зрозуміло. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб відмовити задоволення даної заяви, хто за, проти, утримались, немає. Шість за.
Третє питання є розгляд клопотання ПАТ «Національна енергетична компанія «Укренерго» про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок під розміщення енергетичних систем і постійне користування. Але вивчивши матеріали даних проєктів відведення, є площа перевищує деяких ділянок дві площі, дві ділянки перевищують площу, яку ми надавали їм попереднім рішенням.
Угу.
Тобто відділ земельних ресурсів рекомендує відмовити в задоволенні затвердження даного проєкту.
Добре, ставлю на голосування. Хто за те, щоб відмовити задоволення даної заяви, хто за, проти, утримались, немає. Шість за.
Четверте питання – розгляд заяви про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється. Це Куцин Василь Васильович із земель для будівництва обслуговування будівель торгівлі на землі будівництва обслуговування будівель громадської забудови. У нього три діляночки в розвитку: Тупікова вісімнадцять, Тупікова дев'ятнадцять, Тупікова двадцять. Він всі мав у приватній власності. Висновок архітектури є. Галина Михайлівна, є у вас зауваження чи ні?
Ні, немає, немає висновку.
Відділ земельних ресурсів зауваження немає.
Добре, ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву на сесії, хто за, проти, утримались, немає. Шість за.
Е, Слідуюче у нас розгляд заяви про затвердження технічних документацій щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок. Це є присадибні ділянки. Перша діляночка – це Бодзаш Іван Іванович, це земельна ділянка в селі Холмок, вулиця Зелена. І друга, це під існуючим житловим будинком. І друга діляночка Яночко Віталія Мирославовича, земельна ділянка у Минаї, вулиця Володимира Дігтярьова, бувша Жовтнева, шістдесят п'ять. Це все існуюча забудова. Відділу земельних ресурсів зауважень немає.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву на сесії, хто за, проти, утрималися, немає. Шість за.
Слідуюче у нас є заява Лацко Валерія Івановича про затвердження технічної документації землеустрою для встановлення і відновлення меж земельної ділянки та виділення натурної місцевості. Це є пай. У нього шосте питання, це в урочищі біля сьомого сектора у Концові, згідно сертифікату, два тридцять дев'ять гектара. Технічка, згідно сертифікату.
Зауваження є у когось?
У земельний відділ зауважень не було.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву на сесії, хто за, проти, утрималися, немає.
Слідуще питання сьоме, це теж заява Лацко Валерія Івановича, теж пай, просто він складався у нього з двох частин, є ще тридцять сотин в урочищі біля п'ятого сектора, теж згідно сертифікату, його сертифікат, його пай, тобто відділ земельних ресурсів зауважень немає.
Шість за. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву на сесії, хто за, проти, утрималися, немає. Шість за.
Восьме питання у нас затверджує розгляд звернення про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності сектор ПРО. Внаслідок поділу утворилися дві земельні ділянки, одна площею один гектар, інша площею три гектара. І затвердити поділ та зареєструвати дані земельні. Тобто, слідуючим буде етапом частину передачі в оренду. У них так вона в оренді, в зв'язку з тим, що у нас дорога, вони відмовилися від дороги. Тобто, відділ земельних ресурсів зауважень немає.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву на сесії, хто за, проти, утрималися, немає. Шість за.
Далі у нас дев'яте питання про розгляд клопотання Національної енергетичної компанії «Укренерго» щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для розміщення будівництва експлуатації основних будівель передачі електричної енергії в постійне користування. Це земельні ділянки у нас площею нул цілих нуль сто сімдесят дев'ять, це під існуючими об'єктами, то електрична мережа. Опори, опори, опори. Тут є опора.
Великі столбеці.
Да, великі стовпи, великі опори. триста сорок вісім, тобто відділу земельних ресурсів по даним немає зауважень проекту відведення.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву на сесії, хто за, проти, утрималися, немає.
Дев'яте, десяте, <clears throat> десяте у нас питання розгляд заяв про затвердження проектів землеустрою види земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється.
Шість за.
Є проект землеустрою Пиш, Пишка Роман Іванович, Пишка Тарас Романович, Пишка Роман Романович та юрист Надія Васильівна. Це у нас буде Сторожниця, урочі шістдесят, згідно генерального детального плану розробленого, затвердженого, вони змінюють цільове призначення земельних ділянок під будівництво обслуговування житлових будинків, господарчих будівель та садок присадибних ділянок. Відділ архітектури, відділ земельних ресурсів зауважень нема, відділ архітектури надав висновки. У вас, Галина Михайлівна, буде зауваження по зміні?
Ну,
Добре, ставлю на голосування.
Я утримуюсь, так як це
Ти не голосуєш.
Ну да.
брат двоюродний, утримуюсь від всяких, не голосую там.
Не голосуєш, не голосуєш. Добре, тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву на сесії, хто за, проти, утримались, немає. П'ять за, один не голосував.
Угу. Утримався.
Не утримався, а не голосував.
Так, я в плані утримався від голосування.
Не голосує. Добре. Слідуще буде в нас зміна цільового призначення. Теж у цьому Кочик Альберт Альбертович, це земель для ведення особистого селянського господарства під будівництво обслуговування житлового будинку. Це вісім сотин, це Сторожниця, урочище Чонка, згідно детального плану Галини Михайлівни, бачу, архітектура надала висновок, відділу земельних ресурсів зауважень немає до даного проекту землеустрою.
Добре, ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву на сесії, хто за, проти, утримались, немає. Шість.
Слідуще у нас буде одинадцяте питання. Це розгляд заяв про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення земельних ділянок мисливців взамін сертифікатів, це буде частки пай. Це у нас заявочка від Мешкова Степана Івановича. Є урочище Гони, земельна ділянка по паю вісім сотин. Це дозвіл на розробку технічну. Відділ земельних ресурсів зауважень немає. Наявний сертифікат, наявні частки.
Добре, ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву на сесії, хто за, проти, утримались, шість за.
В цьому ж питанні є заявочки від громадянина Куриляк Марії Юрівни, Михайлечко Божени Павлівни, Огризанського Павла Павловича і Рудай Ганни Павлівни. У них різні частки теж. На земельну ділянку орієнтовною площею вісім сотин, Гони, позиція двісті шість, теж дозвіл згідно сертифікату. Тобто відділ земельних ресурсів зауважень немає.
Просто частки поїв. Добре, ставлю там на голосування.
Да. Тут по частках зато багато людей, кожен своя частка.
Хто Хто ставлю на голосування, хто за те, щоб задовольнити дану заяву на сесії, хто за, проти, утримались, немає. Шість за.
Дванадцяте питання. Розгляд заяви е, земельної ділянки від власника пай про, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. Це теж пай Готри Ганни Михайлівни площею два п'ятдесят гектара. Це у нас діляночка із земель К С П імені Горького. Це затвердження технічної документації пая.
Є якісь зауваження?
У земельного немає зауважень.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву на сесії, хто за, проти, утримались, немає. Шість за.
Тринадцяте питання. У нас розгляд заяв власників земельних ділянок часток паїв про внесення змін до рішення Холмківської сільської ради. Це Шевчук Кароліни Петрівни. Ми було рішення сільської ради, але не були вказані частки. У неї сім восьмих частки, а Габор Івана Михайловича одна восьма. Тобто вони просять також Шевчук Кароліни Петрівни сім восьмих, просять внести зміни у рішення сесії сорок шостої сесії восьмого двадцятого грудня двадцять четвертого, там не були вказані частки паю. Просять вказати частки паю, бо іначе не можу да, зареєструвати їм.
Тут, тут опечатка, так? Тут опечатка?
Написано
Да, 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 да.
Добре, ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву на сесії? Хто за? Проти? Утримались? Немає. Шість за.
Так. Слідуюче у нас питання. Розгляд заяви власників земельних часток паю, теж технічна документація щодо затвердження паю, це Слінський Петро Іванович, це у нас Тарновецька сільська рада за межами затвердження пая нуль вісімдесят два гектари. З відділу земельних ресурсів зауважень немає.
Добре, ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву? Хто за? Проти? Утримались? Немає. Шість за.
Так, п'ятнадцяте у нас питання є про надання дозволу. Звернулися у нас ПАТ Закарпаття Обленерго про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди площею сорок п'ять квадратних метрів під трансформатор підстанцію. Але вивчивши матеріали, відповідно до містобудівної документації наявної, ці землі є загальне користування та вулиці. Вони просять на вулиці дозвіл на трансформатор. Тож відділ земельних ресурсів рекомендує відмовити.
Це вже не перше. Це вже не перший раз.
Рекомендує відмовити в даній заяві.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб відмовити на сесії в задоволенні даної заяви? Хто за? Проти? Утримались? Немає.
Так, шістнадцяте питання. У нас розгляд заяв про затвердження технічної документації з щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок натурної місцевості, це під будинками. Це у нас Штефко Іван Петрович, це діляночка село Коротняне, вулиця Духновича, сто вісім, під власним житловим будинком. І також Подзивалова Надія Васильівна, це у нас Коротняне, Миру п'ятдесят два. Це і житлові будинки, існуючі технічні по встановленню відновленню меж під існуючими житловими будинками.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву на сесії? Хто за? Проти? Утримались? Немає.
Слідуюче у нас є звернення від Аксіма Парк щодо зміни сторони оренди. Вони купили майно, і слідуюче їхнє питання, тобто вони звертаються про надання дозволу на викуп земельної ділянки даної, яку вони придбали. Тобто відділ земельних ресурсів вивчив матеріали, це у нас Кінчиш, мікрорайон Бази, вулиця Болгарська, тринадцять. Тобто вони просять замінити сторону, то зараз нотаріуса замінюється сторона, але дозволи, і просять викуп земельної ділянки в подальшому Болгарська, тринадцять. Під інші експлуатацію основних підсобних допоміжних будівель, споруд підприємства. Це виробництво.
В когось є якісь зауваження? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву на сесії? Хто за? Проти? Утримались? Немає. Шість за.
Слідуючий у нас проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Це у нас Розівка, Швадяк Діана Іванівна, висновок архітектури є щодо зміни цільового, це вісім сотин, зведення особисто під житлову забудову. Відповідає містобудівній документації. Галина Михайлівна, у вас буде зауваження?
Ні, ну, там все відповідає, напевно.
Відділ земельних ресурсів нема зауважень.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву на сесії? Хто за? Проти? Утримались? Немає.
Угу.
Шість за.
І
Ну,
Галина Михайлівна.
слідуюче питання.
наступні питання архітектурні – це Розгляд, повторний розгляд заяви громадянки Гоянської Марії Іванівни про надання дозволу на розроблення детального плану території щодо зміни цільового призначення земельної ділянки з кадастровим номером двісті дванадцять чотириста вісімдесят вісім шістдесят три нуль один нуль два нуль чотирнадцять нуль нуль сорок вісім для житлової забудови в урочищі Чонкаш, квартал п'ятдесят дев'ять, в селі Сторожниця. Це, цю заяву ми вже раз розглядали, але так як вона не набрала голосів відповідних, то повторно ми, вона звернулася до сільської ради про надання дозволу на розроблення детального плану.
Ми ці всі матеріали вже бачили. У когось є якісь зауваження?
Ну, да. Матеріали бачила, там одна ділянка.
Абсолютно. Ставлю тоді на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву на сесії, хто за, проти, утримались, немає.
Угу.
Шість за.
Дякую. Далі розгляд заяви громадянина, громадян Лутаків, родина Лутаків звернулася про надання дозволу на розроблення детального плану території те щодо зміни цільового призначення для житлової забудови садибного типу в селі Сторожниця, ну, в районі вулиці Садової, це за межами населеного пункту. Ну, теж хочуть змінити цільове призначення.
Угу.
І розробити детальний план для того, щоб
Є у когось якісь...
Ну, це дозвіл на розробку детального плану.
змінити. Це дозвіл на розробку детального плану.
Добре, ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву на сесії, хто за, проти, утримались, немає. Все тоді.
Ну і ще я поговорю, що ми розглянули вже колективне звернення мешканців Журавлиного масиву.
А, все. Так ми вже розглянули проголосували.
Ми це вже розглянули. У мене питань більше немає.
Було першим питанням.
Да, у мене більше питань немає.
Все, тоді комісія закрита.
Дякую.
Всім дякую.